Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас буде така практична робота, перевірка плати Б М С на роботоздатність і також перевірка контролера в роботі. Ось перед нами літій залізофосфатний акумулятор. Відповідно до нього я вже під'єднав плату Б М С керування чотири С дванадцять вісім вольта. Зараз ми будемо перевіряти та все тестувати. Також я під'єднав на вихід контролера відповідну лампу розжарювання. У нас тут також є мультиметр, ваттметр, ну і зарядний пристрій. Отже, починаємо практичну роботу. Вмикаємо блок на живлення, тобто зарядний пристрій. Піднімаємо напругу ми, струм виставляємо заряду і напругу заряду дивимося. Ось зараз, як бачимо, напруга становить у нас тринадцять і шість, струм заряду два і вісім ампера. Ну, можна підвищити трохи. Ось дивимося, тринадцять і вісім, тринадцять і сім, хай буде ось так. Тобто тринадцять і вісім, ну майже п'ять ампер, зарядний струм. Відповідно, на контролері цьому я виставив максимальні параметри чотирнадцять і три вольта. Ось бачите, чотирнадцять і три вольта я виставив, коли вже межа буде напруги до чотирнадцяти і трьох вольта, відповідно контролер дасть команду на розімкнення кола і акумулятор вже далі не буде заряджатись. Відповідно, так все буде працювати. Отже, давайте дивимося, у нас які результати. Зараз ми увімкнемо наш мультиметр, перевіримо ми напругу на кожній банці даного акумулятора. Отже, дивимося. Так. Банка номер один. Зараз вмикнемо його ось так. Перепрошую. Так. Напруга три тридцять шість. Банка номер два. три тридцять шість. три триста шістдесят сім. Третя три триста шістдесят сім. І четверта три триста шістдесят дев'ять. Ну, фактично майже одинаково. Ще раз покажу. Так, три триста шістдесят вісім. Друга три триста сімдесят, третя три триста шістдесят дев'ять. Ну і четверта три триста сімдесят один. Отже, почекаємо, як буде зараз відбуватись процес заряду. Як бачимо, від мережі в нас бере зарядний пристрій. Дивимося, майже сто ват, дев'яносто один ват. Напруга в мережі двісті дев'ять вольт. Ось так все працює. Power Factor нуль сімдесят вісім. Почекаємо трішки, як буде відбуватись заряд. Тоді заміряємо знову параметри у нас кожної, у нас кожного елемента, ось такого літій залізофосфатного, і побачимо, який у нас буде результат. На даний момент плата Б М С працює, контролер заряду також працює. Отже, пауза. Почекаємо, коли буде відбутися заряд акумулятора в прикінцевих варіантах.
Я збільшив трошки струм заряду, у нас п'ять з половиною ампер. Отже, давайте перевіримо, які в нас зараз тут результати відбуваються. Отже, кожний елемент окремо перевіряємо, як проходить процес балансування у нас кожної комірки. три тридцять дев'ять. Так, друга три триста дев'яносто п'ять, третя три триста дев'яносто три і четверта три триста дев'яносто сім. Як бачите, фактично одинаково відбувається процес балансування. Ну, трошки зменшимо, давайте ми наш, бо максимальний блок, відповідно, <laughs> струм, який видає даний в мене блок, близько п'яти ампер. Я його на максимум виставив, от бачите, вже він трішки некоректно працює, трошки зменшимо. Ось так. Ну, трошки треба почекати. Отже, чекаємо. Ну, поки відбувається процес заряду, покажу, як зараз. Так, у нас тут яка ситуація, як працює контролер. Виставляються відповідно параметри, як бачите, зменшення йде напруги. І також є збільшення напруги. Вон виставляється і більший, і менший діапазон напруги. Тобто, яку напругу я виставлю, при такій напрузі спрацює даний контролер. чотирнадцять і три зараз виставив. Відповідно, спрацює, коли буде напруга чотирнадцять і три, і він відключить даний акумулятор від перезаряду. Отже, давайте ще раз переглянемо ми наші показники, які в нас на акумуляторі на кожному елементі. Вмикаємо наш мультиметр, дивимося, так, перший у нас елемент. Так, увага на екран. три чотириста чотири, другий три чотириста сім, третій три чотириста шість і четвертий три чотириста п'ять. Загалом напруга у нас становить, дивимося, тринадцять шістдесят один. тринадцять шістдесят один, тут на контролері тринадцять і шість, на мультиметрі тринадцять шістдесят один. Ось такий у нас результат. Ну ось поки заряджається даний акумулятор, покажу, який в мене був попередній контролер заряду до І Б М С плата. Ось це лицева панель, корпус від літій-залізофосфатного акумулятора, світлодіодна індикація, відповідно, вивідні клеми. Ну і сама ось у нас така тут плата є, вона вийшла з ладу. Я не буду вже знімати цей радіатор алюмінієвий. Зібрана плата, контролер заряду до даного акумулятора. Ось вона тут була така, так кріпилася спереді. Ну і він, сам акумулятор, був захований в металевий корпус. І тут щось вийшло з ладу. Не знаю що. І був вихід, відповідно. Був придбаний, замовлений на AliExpress ось такий Б М С пристрій для цього даного акумулятора. Зараз давайте ще раз перевіримо, які у нас результати по напрузі.
Отже, увага, дивимося, у нас перша комірка, що у нас показує напруга, яка три чотириста сорок чотири, друга три чотириста п'ятдесят шість, трішки розбіжність, третя три чотириста п'ятдесят шість, майже все одинаково. Ну і четверта три чотириста сорок сім. Ось такий результат. Ще раз подивимося у нас. Дивимося. три чотириста п'ятдесят один, три чотириста шістдесят три, три чотириста шістдесят два, три чотириста п'ятдесят два. І загалом у нас показує напруга на акумуляторі становить тринадцять п'ятдесят шість, тринадцять вісімдесят три, тринадцять вісімдесят три вольта. Ну, контролер показує тринадцять і сім вольт. Відповідно, ну, ось цей зарядний пристрій показує чотирнадцять і один і струм заряду чотири тридцять вісім. Від мережі у нас споживає дев'яносто два вата, якщо вам видно. Ось такі у нас результати. Отже, так все в мене буде працювати. Далі буду збирати я цю Б М С-плату і даний контролер, монтувати в корпус, і так в мене буде працювати даний акумулятор. Ось таким сьогодні у нас було таке цікаве практичне відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!